Привіт, малята! Знайомтесь, це Круглик. Він запрошує нас до чарівної країни. До цієї країни ведуть дві стежинки. Одна пряма, а друга ламана. На них ростуть квіти. Давайте ми з вами їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 квітів. А тепер рахуємо квіти на ламаній стежинці. Одна, дві, три, чотири. Всього 4 квітки. На якій стежинці квітів більше? На прямій стежинці квітів більше, ніж на ламаній. А на скільки? На одну. Що треба зробити, щоб квітів стало порівну? Посадити ще одну квітку. Тепер і на прямій, і на ламаній стежинці квітів порівну. Діти, подивіться, по галявині розбіглись цифри та бешкетують. Але для того, щоб пройти далі, нам треба їх зупинити та розставити в один ряд. Скажемо їм: нумо, зупиніться. Розміщуємо їх в один ряд. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер ми можемо йти далі. Нас з вами зустрічає маленька принцеса чарівної країни. Мати королева попросила дівчинку зробити килим з геометричних фігур. Але дівчинка загубила деякі фігури. Давайте ми з вами їй допоможемо. Цілий синій квадрат розріжемо на дві рівні частини від куточка до куточка. І у нас вийшло два трикутники. Від червоного квадрата відріжемо куточки. І вийде круг.
Жовтий прямокутник поділимо на дві частини. Тепер у нас є два жовтих трикутника. А зараз від зеленого прямокутника відрізаємо кути. Тепер ми маємо овал. Пропоную допомогти принцесі викласти килимок. Першим покладемо червоний круг. Праворуч від нього зелений овал. Над овалом червоний квадрат. Ліворуч від червоного круга жовтий трикутник. Під кругом зелений прямокутник. Під овалом синій трикутник. Праворуч від овала жовтий трикутник. Над кругом синій трикутник. Ось який чудовий вийшов в нас килимок. Але нам вже час повертатися. Принцеса та Круглик кажуть вам до побачення!